Війна буде продовжуватися, тому що Трамп банально не бачить ситуацію так, як вона є. Він не розуміє цієї ненависті між двома народами. Він далі говорить про братські народи, про примирення, про те, що ми маємо знайти якусь точку для комунікації, але ця точка вже давно втрачена, забагато крові було пролито, забагато життів втрачено. Тому сподіватися на мирне рішення без військової капітуляції одної зі сторін, я вважаю, не варто.
Без капітуляції однієї з сторін. Це означає, що ви припускаєте капітуляцію України?
Е, конкретно зараз ні, тому що на фронті немає передумов для капітуляції України. Фронт важкий, це безумовно, але немає якихось ознак, що він посипеться, що буде грандіозний прорив, що почнеться масований відступ. Ні, фронт тримається. Тобто це зараз позиційна війна, розтягнута на багато сотень кілометрів, але це війна, яка ще може продовжуватися. Пан президент у своєму зверненні згадав страшну зиму. Хочу запевнити, що фронт і військо, зокрема, будь-яку страшну зиму переживе. Військо давно адаптувалося до умов без енергії, без тепла. Тобто на фронт енергія не вплине. А от на тил, та, вплине і дуже сильно, але знову ж таки фронт вже <laughs> не вперше, з власного досвіду знаю, допомагає навіть тилу переживати от ці темні часи, відправляючи надлишок якогось обладнання до себе додому. Тому я не думаю, що це стане аж такою трагедією і для тилу також.